Мы начинаем пресс-конференцию. У нас сегодня сразу три народных депутата от партии «Батькивщина». Да? Все. Это Арсен Аваков, Александр Бригинец и Андрей Павловский. И они сейчас расскажут о цели своего визита в Харьков.
Хорошо, у нас очень короткое сегодня информационное сообщение. По сути, мы с коллегами вчера проводили и сегодня работу по з'ясуванню умов утримання Юлії Тимошенко в 5 ЦКБ. Вам всім відомо, що Юлія Тимошенко почала акцію громадянської непокори 7 січня, і деякі питання мы взяли на себя для того, чтобы мы могли их прояснить. Прежде всего, речь идет о нарушении ее гражданских прав, о нарушении законодательных норм и прочего. Все это вы хорошо знаете. Я попрошу коллег остановиться лишь на конкретных вопросах, по которым служба пенитенциарная дезинформировала общественное мнение и о том, чего нам удалось добиться. Очень коротко сформулирую, что вчера я имел визит в прокуратуру области вместе с коллегами Катеринчуком и Шлемко. И мы имели встречу с прокурором области. Итогом этой встречи явилось депутатское обращение, где нами было поставлено три прямых конкретных вопроса прокурору области. Первое – это о законности видеонаблюдения и об устранении этой позиции. Второе – о устранении мужского персонала, надзирателей, или как они называются, мужского пола, да, от мониторов, которые наблюдают за Юлией Тимошенко, и от дежурства в палате. И третье, господи,
Телефон.
І третє, відповідно до нового КПК, стаття 110, Тимошенко, как и любой другой, находящийся в заключении, имеет право вільного спілкування по телефону. І всі ці три питання були поставлені перед обласним прокурором, і ми сподіваємось на швидку відповідь від нього, і він нам це пообіцяв. Ми очікуємо. Наступна група депутатів, колег, вчора зранку виконувала іншу місію. Прошу, пане Андрій, ви скажете так чи як?
Да, будь ласка. Вчора друга група народних депутатів, в яку входили Сергій Пашинський, Олександр Бригинець, Андрій Шевченко і я. Ми з самого ранку були в Качанівській колонії, мали розмову з начальником колонії, який На диво, нам з самого початку заявив, що майже всі вимоги Юлії Тимошенко будуть задоволені, нам нема чого хвилюватись. Разом з тим, о другій годині ми отримали листа від самої Юлії Тимошенко, де вона просила дозволити групі народних депутатів
Кто-то есть из отбитых в первом ряду.
не на зустріч з нею, а саме на огляд приміщення, в якому вона утримується, щоб народні депутати згідно свого статусу, по відповідному закону і згідно новими вимогами КПК, мають функції парламентського контролю, можуть заходити в будь-які державні установи, в тому числі і пенітенціарної системи.
Угу.
Ми попросили, щоб нам забезпечили огляд приміщення, щоб ми дійсно переконались, що обіцянки, які нам надає от конкретно начальник Качанівської колонії, що вони виконані, що з маніпуляційною, де їй там роблять медичні процедури різні, прибрані камери зовнішнього спостереження, що їх нема, вибачте, в туалеті, в душовій і так далі, в тих, тим більше для жінки, де вона себе чувствує під цим наглядом не зовсім, і це є фактично пригнічує весь час її, вона знаходиться в такому непростому психологічному стані, тому що вона розуміє, що всі 24 години за нею йде слідкування, у неї біля ліжка в голові сидить чоловік, який наглядає за нею. Ви розумієте, що в такому стані і неможливо відпочити, і неможливо приймати їжу, тому що весь час в полуметрі від тебе сидить наглядач і дивиться, як це ти робиш. Що це форми такого психологічного тиску. Ми просили просто по-людськи, навіть к своїм ворогам треба по-людськи відноситись, тим більше к жінці, прибрати ці форми знущання. І керівництво колонії обіцяло, що це все буде зроблено. І ми відповідним чином попросили дуже ввічливо, інтелігентно, щоб була реалізована норма закону про статус народного депутата. Ми не вимагаємо зустрічі з Юлією Тимошенко, а щоб нам тільки показали, що дійсно от в таких-то кімнатах, про які ви обіцяли, там нема цих камер відеоспостереження, що там нема вже чоловіків, наглядачів, що біля моніторів нема операторів, які слідкують всі 24 години, теж чоловіків і так далі. Що там нема прямої лінії онлайн Януковичу в Межигір'я, він не отримає садистське задоволення, спостерігаючи, як знущаються над його головним
Ты хочешь, чтобы мы пообщались с тобой, с Юлей?
По возможности.
опонентом. Нам все це обіцяли.
Это не принципиально.
Коли ж ми прибули після обіду
Возможно, ситуация, я сыграл с Ефремом
після обіду прибули в лікарню, нам спочатку заявили, да, готуйтесь, вас 6 чоловік, народних депутатів, ми дозволяємо нам охорона, каже начальник охорони, буде дозволено трьом.
Три.
Троєм, да. Три може пройти. Потім вийшов лікар, завідувач відповідного відділення, як ми зрозуміли, сказав, що треба бахіли і там відповідні халати. Добре, ми з цим погодились, ми будемо мати і бахіли, і халати. І стояли собі, очікували, коли ж буде обіцяно і начальником колонії.
Ні, осталося втрьох.
Втрьох, да, тому що сказали трьом, да, втрьох от пан Аваков, Бригинець і я, ми втрьох залишились очікувати, коли ж буде дозволено, що обіцяно.
Да, ми втрьох, да.
І отак от очікували на протязі 5 годин. Приїхав начальник колонії, сказав, що добре, зараз я зайду, потім ви зі мною. Потім він кудись зник. Ми чекали його майже до початку 9 вечора.
Більше.
З 3 годин дня народні депутати перед зачиненими дверима, тому що ж ми думаємо, якщо людина дає слово, і тим більше офіцер, то він повинен тримати слово. Якщо обіцяв пустити, то пустить. Ми стоїмо, чекаємо собі, час іде. А потім, вибачте, ті ж його підлегли чи міліціонери, які охороняли той вход, сказали, вибачте, він там в туалеті сховався і не хоче до вас виходити. Виходить так, що якісь проблеми у начальника зі здоров'ям почались. Ну і це просто не по-чоловічому. Дав слово, потім ховатись, переховуватись в туалеті чи там в іншому місці. Зараз пенітенціарна служба, прес-служба каже, що він ховався не в туалеті, а в іншому приміщенні. Ну яка нам різниця, де він ховався? Чи по туалетам він ховається, чи по душовим, чи десь там по коридорам. Він трьом народним депутатам, представникам народу, повинен був забезпечити їхнє право на огляд приміщення, на парламентський контроль, як того вимагає і Кримінально-процесуальний кодекс новий, і закон про статус народного депутата. На жаль, ну, бачучи таке відношення, ми продовжили намагання його знайти. І несподівано о 9 ранку заявились до нього в кабінет в Качанівській колонії.
Сьогодні.
Сьогодні, да. Тобто він не встиг там сховатись. Ми продовжили бесіду, де він знову слово в слово нам повторив, що більшість вимог Юлії Володимирівни нібито задоволена, і що там з камери зовнішнього спостереження будуть зняти, і нібито, я підкреслюю слово нібито, бо ми із-за того, що нам не дали можливість це перевірити, не можемо вам стверджувати так чи це ні. Розумієте? Зі слов начальника, що нібито із-за цього вона погодила сьогодні на відновлення лікування і лікувальних процедур, і що в 8:30 нібито почались ці процедури, потім о 12:00 повинна приїхати В якості захисника її донька Євгенія, а потім після 16-ї він нам показав офіційну папер, дозволили жінкам опозиційним народним депутатам Кужель,
Слюсарі.
Денісова і Слюз
Відвідати.
відвідати Юлію Володимирівну безпосередньо і сказали, що от вам втрьом ми не дамо можливості, а от ці жінки, вони самі оглянуть приміщення, виконують вашу функцію і так далі. Але разом з тим, як знову стало нам відомо, знову це не все тут відповідає дійсності. І мав телефонну бесіду майже 20 хвилин тому назад з Євгенією Тимошенко, яка зараз знаходиться поруч з Юлією Володимировною, Олександр Бригинець, і у вас є можливість отримати самі останні новини, рахуйте, від Юлії Володимировни.
Ну, значить, новина перша і найнеприємніша. Ніякі з вимог Тимошенко не були реалізовані. Про це повідомила Євгенія Тимошенко після спілкування з матір'ю. Друге, ніякі акції непокори Юлія Володимирівна не припиняла. І те, що нам повідомив керівник колонії, як видається, є неправдивою інформацією. Більше того, Юлія Володимирівна продовжує перебувати поза межами своєї кімнати палати, і вона продовжує знаходитися в коридорі і продовжує не спати, як це відбувалось протягом останнього періоду. Це така неприємніша інформація, і, безумовно, нам сьогодні треба приймати якісь додаткові рішення, тому що коли людина понад тиждень не може потрапити в свою палату лікувальну і не може спокійно заснути, це реальна катастрофа. Юлія Володимирівна просила передати, що на її думку і на мою думку так само, що все, що відбувається сьогодні з Юлією Володимирівною, це події, це ситуація, це дії, які передусім принижують Януковича і передусім його характеризують як людину, яка поводиться аморально і не вміє виявляти якісь загальнолюдські риси. І це не приниження самої Тимошенко, бо ми часто в своїх заявах всі говоримо, що відбувається знущання і приниження Тимошенко. Сама Тимошенко вважає, що ці процеси, які зараз відбуваються, це передусім знущання над країною і приниження її президента. І друга частина дуже важлива, що ніякого побачення сьогодні з депутатками, на підставі яких зустрічі з якими нас не пропустили, теж сьогодні не відбудеться.
Знову обманули.
Таким чином можна сказати, що всі пункти, про які йшлося, тобто про камери, камери не демонтовані, телефонні розмови не надані. Начальник караула на запитання Юлії Володимирівни повідомив, що йому не давали команду, щоб він не заходив в приміщення, де знаходиться Юлія Володимирівна.
Ну, пусть отойдут на Пусть отойдут на телефон.
Таким чином, хоча до речі, сам керівник колонії говорив про те, що, мовляв, начальник караула має право перебувати де завгодно на охоронній території. Ну, Ймовірніше за все, треба подумати нашій колонії про те, де взяти начальника караула жінка для такої ситуації. Таким чином, жоден з трьох чи чотирьох пунктів, які були визначені Юлією Тимошенко як причиною припинення її акції непокори, не виконано. І насправді сьогодні можна констатувати, що вся інформація, яку надають в колонії, не є правдивою. І я хотів би додати від себе, що сьогодні була заява колонії про те, що прес-служби колонії, що ми якось там не так себе поводили біля колонії.
Прес-служби
Хотів би публічно звернутися до представників міліції, які фільмували всі події, які відбувались біля входу в охоронюваний об'єкт, з проханням надати це відео для перегляду журналістам, для того, щоб ви бачили всю розмову. У нас є кілька фрагментів, я не знаю, ми можемо їх показати, да? У нас є кілька фрагментів, не можемо показати.
Можемо так показати. У нас зараз є пристрої здесь. Інтелігентний Андрій Шевченко, дуже інтелігентна і вихована.
А хто ви? Представтеся, будь ласка. Фіга себе.
Ну, здесь есть достатньо фрагментів, да, да, при необхідності ми можемо це доказати, хто і як себе поводив.
Ні, головне, що все знімалося. У нас є посвідчення співробітника міліції, який фільмував всі події, які відбувалися.
Да.
Звичайно, ми враховували ситуацію, яка складається. Ми розуміємо, що сьогодні керівництво колонії фактично використовує хворих як щит, знаєте, як фашисти використовували мирних жителів для того, щоб не пропустити партизанів. Так от саме так зараз колонія намагається використати хворих для того, щоб не дати можливість нам якимось фізичним способом потрапити всередину колонії. Але головне те, що остання розмова з керівником колонії у нас записана. Ми йому сказали, що він порушує закон такі-то, такі-то, такі-то статті, і що він провокує людей, а він посилався на те, що ми не можемо пройти, оскільки начальник, лікар-анестезіолог заперечує проти цього. Тобто виходить, що лікар скасовує рішення закону. Після того, як ми йому пояснили, що такими словами він фактично перекладає кримінальну відповідальність з себе на лікаря, лікар сказав, що він пішов радитися з головним лікарем і зник і не повернувся, а начальник колонії, так, знаєте, назад акуратненько, акуратненько відступав, відступав, сказав, я зараз прийду, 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 і зник, і з'явився на виході з колонії, з охоронюваного об'єкта десь через 3,5 об'єкта, після 9 години, коли ми вже пішли, пересвідчивши, що ми покинули територію лікарні. Отакі, якщо коротко, новини, якщо у вас будуть питання.
Ну, вы слышите, да, ни шума, ни скандала нет. Вот идет беседа с головой пенитенциарной колонии, да.
Ніякого штурма, як там пише прес-служба, не було. Да.
Здесь, наверное, можно будет перебросить видео при желании, как бы в этом проблемы нет, но это мы фиксировали только для того, чтобы процесс был. После чего руководитель колонии ретировался буквально задним ходом, мямлил, что я рассмотрю, я сейчас з'ясую, я сейчас зателефоную, и потерялся.
Да, от чего-то, собственно, мы и так эмоционально, в общем, реагируем. Факт заключается в том, что своими действиями и начальник колонии, и соответствующая дежурная смена милиции, и врач этот, который выдал себя за руководство больницы, нарушили закон Украины о статусе народного депутата, нарушили действующий КПК в том, что препятствовали народному депутату проходить на территорию. Это запрещено законом. Народный депутат не может попасть только в одно место в этой стране – в частную квартиру. Во всех остальных случаях нет повода его останавливать. Таким образом, коллега сказал про живой щит. Мы понимаем, что таким образом наши тюремщики прячутся от реальной действительности и попирают права Тимошенко.
Я хотів нагадати, ще раз звернути увагу. Ми не просили про зустріч з Тимошенко. Ми розуміємо, що зустріч з Тимошенко може бути регламентована певними нормами, коли це можуть розглядати як побачення. В даному випадку ми хотіли оглянути приміщення, і то ми почали вимагати огляду приміщення після того, як отримали звернення Тимошенка, які дали підстави сумніватися нам в словах керівництва колонії. Тому що коли ми поговорили з керівництвом колонії, складалось враження, що вони готові реалізувати всі вимоги Тимошенка. Дивно, чому вони його не реалізували до того. Я би сказав, що сьогодні є дві глобальних проблеми, які треба їм терміново вирішувати, якщо вони хочуть йти на зустріч Тимошенко. Перше, це вирішувати питання з телефоном, тому що закон передбачає, що кожен ув'язнений має право вільного доступу до телефону. У них існує якась інструкція, яка ділить телефони на такі чи на такі, і вони формально порушують закон, і треба цього уникнути. І друга, ще більша проблема, у них є довідки про те, що те відео і те аудіозаписи, які з'явились в інтернеті, не зроблені інструментами міліції. Таким чином виходить, що пенітенціарної служби, да.
Ну, пенітенціарної служби.
Тобто виходить, що те відео, яке з'явилось в інтернеті, зроблено кимось іншим.
Ну, він взагалі дав дивну відповідь, хто це записав, скажіть.
Тоді... Ні, ну він...
Ну, він натякнув, що це інша спецслужба, так виходить, на СБУ настучав, що то СБУ знімає.
Да. Тобто він сказав, що до нього...
Приховані камери є, крім тюремних, є ще і камера СБУ.
Тобто суть в тому, що ці ми камери, які всі бачать, це знято було зняти неможливо, є довідка. Тому, ну, ракурс, куток, ви як оператори краще за мене знаєте, як це робиться. І друга частина, у нього є довідка, що ніяких інших камер, крім тих, які встановлені офіційно, не існує. Таким чином можна робити висновок, або це інопланетяни знімали, або це новітній майор Мельниченко там придумав, як це знімати, або керівництво, або експерти дезінформують нас і брешуть. Я щось більше думаю, що йдеться про брехню, тому що уявити собі, що інопланетяни зацікавилися цією ситуацією, ну якби не видається можливим.
Ну и так как на словах Колпащиков сказал о том, что предоставит нам возможность все-таки проверить, то сегодня, вот сейчас у него находится такое мое звернення. Починає з 16 години я вимагаю доступу до приміщень з тим, щоб ми могли власноруч убедитися і оглянути це приміщення.
Оглянути.
З точки зору цих камер і всього іншого.
Він нам сьогодні сказав, ну, в зв'язку з тим, що там сьогодні напряжений графік, ви можете пізніше це оглянути.
І він знав, що побачення з жінками відмінено і буде вільний час, дезінформував нас.
Да. Тобто,
Але сьогодні направлено, вот эту копію я держу в руках, моє звернення. І ми вважаємо, що ми починає з 16 години будемо вимагати доступу туди. Ну, тобто найближчим часом.
ну, і головне, що Юлія Володимирівна не припинила свій протест, вона продовжує боротись не тільки за свої права, а за права жінок, всіх ув'язнених, просто на людське гідне поводження з людиною, навіть вона там за ґратами. І поки що влада не виконує своїх обіцянок, яка вона дала неодноразово. Спочатку обіцяв народним депутатам на зустрічі особисто пан Пшонка, що до обіду в понеділок всі камери будуть зняті. Потім ми сюди приїхали, нам обіцяли і прокурор області, і начальник колонії, що все це буде виконано. Вже ми тут знаходимося третю добу, нам це тільки обіцяють, ще тільки слова. Ну, я не знаю, ну, що ще треба. Їхати нам до Межигор'я, щоб Янукович особисто давав команду, яку тут на місці можна вирішити. Що ще потрібно чиновникам, коли вже є дозвіл генерального прокурора це зробити?
Да.
Прошу.
Переходим к вопросу Светланы Легостаева. У меня, господи, Укринформ.
Арсен Борисович, вот нарушение прав налицо, нарушение прав народных депутатов.
Абсолютно, да.
А ваши меры? То есть я услышала глагол «мы будем требовать удовлетворения просьбы допуска для осмотра помещения. И ваши меры назустріч.
Ну, если вы имеете в виду взять пистолет и пострелять,
Нет, нет, а просто хочется знать, что, как вы будете действовать.
значит, мы с коллегами, зафиксировав этот факт, готуємо соответствующее звернення до прокурора області щодо порушення права народного депутата, щодо перешкоджанню виконанню обов'язків державного діяча, є така стаття.
Ваши... Так. Угу.
От відповідне подання буде, і на цього, на жаль, врача-анестезіолога, на якого поставили під це, і на цих міліціантів, які там стояли, і ні до чого тут були, а виконували як кукли обов'язки свої.
До речі, охорону проводили 4 підполковники.
І на шановного пана Колпащикова. Таке подання буде зроблено прокурору області, і ми будемо очікувати на відповідь.
І нас здивував факт, дійсно, що в оцепленні, в оточенні стояли підполковники. Ну, а нам приємно, що як народним депутатам нам полковника, підполковникам в оцеплення дають. Ну, я так думаю, що більше харківським полковникам нема чого робити. Нема злочинності, нема вуличної преступності. Надо, щоб всі полковники Харкова були стягнуті В лікарню піти. Ну просто дивно.
Проблема только в том, что вы, наверное, сможете спрогнозировать решение прокуратуры по этому вопросу.
Ничего вам не ответил тюрьме?
Можна до суду подавати, якщо буде негативно.
Пока нет, прошли сутки, но я думаю, что мы получим ответ все-таки в ближайшее время.
Но он не говорил о сроках. Не говорил.
Він по закону 10 днів має, на жаль.
Есть законом установленные сроки. 10 днів, але ми наполягали, і він з розумінням віднісся до того, щоб як можна найшвидше відповісти.
Ми просили терміново.
Мгм, спасибо.
Спасибо, Юлия Валерьевна.
Пане Олександре, уточніть, будь ласка, чи Тимошенко приймала процедури зранку, як це заявляла Тимошенко?
Ну, мені сказано було так, дослівно по телефону, що вона акцію непокори не припиняла, вона не приймає процедури і не знаходиться в тій кімнаті, яка їй відведена для перебування. Вона знаходиться в коридорі. Ну, я так розумію, що під час зустрічі з адвокатом Тимошенко вона знаходилася в кімнаті, де відбуваються зустрічі з Тимошенком. Тобто, от така у мене була розмова, з якої я роблю висновок, що слова керівника колонії, який, мотивуючи тим, що Тимошенко припинила акцію непокори і відмовив нам, порушуючи закон в зв'язку з цим, його аргументація була не лише незаконною, но й нечесною.
Мгм. Спасибо.
Скажите, пожалуйста, какие дальнейшие будут ваши действия?
Статус.
Сегодня вы поедете опять в больницу или завтра?
Ну от вже заява є, ми на 16-ту будемо в лікарні.
Мы вам не скажем, какие будут наши дальнейшие действия из своих соображений.
Ну да.
Но сегодня в том числе будут некоторые действия, а также они будут и завтра, и послезавтра.
Що ми там будемо робити, ми не скажемо.
Вы остаетесь в Харькове. И завтра, и
Я живу в Харькове, вы знаете
Ну да.
Нет, а наши гости?
вообще, если вы в курсе. Наши гости сегодня улетят, но завтра приедет еще группа коллег.
Группа поддержки.
Мгм.
Понятно.
Ще одне уточнення. Скажіть, будь ласка, от заявлялося про трьох жінок-депутаток, яким надано дозвіл на зустріч. А ви до них дзвонили, чи вони взагалі в курсі про це були?
Я розмовляв з Євгенією Тимошенко, яка сказала, що ніяка зустріч з депутатами на сьогодні не запланована. Тобто мені достатньо слів адвоката, який краще знає ситуацію. Допускаю, що керівництво колонії може підписувати будь-які дозволи і будь-які, ну, от, скажімо, якщо мені зараз скажуть, що я можу безкоштовно відвідати якийсь заклад в Парижі, як я туди потраплю за ті кілька годин, які до цього заклалися.
Бумажки.
Тобто не може бути рішення про прийом тієї чи іншої людини зроблений без згоди з цією людиною.
Цієї людини.
Тобто адвокат Юлії Володимирівни Євгенія, вона чітко сказала, що ніякої зустрічі не заплановано.
Обставини в Києві так склалися, що вчора ввечері було прийнято рішення, що сьогодні не відбудеться такої зустрічі.
Ну, да. Ну, ми не знаємо, з якої це причини, хто там винен.
Тому, даже если знаем, то не скажем. Поэтому было принято решение, что этой встречи сегодня не будет. Это и адвокатом принято решение, Юлией Владимировной, и коллегами-депутатами.
Все.
Спасибо.
Еще вопрос.
Коллеги, есть еще вопросы? Да.
Скажите, пожалуйста, а что вот Тюрин вам сказал по поводу видеосъемки? Потому что нам в прокуратуре сказали, что видеосъемка Юлии Владимировны — это абсолютно законно и снимают всех.
Значить, розкажу вам дві частини. Перша частина. Зйомка може бути, може не бути, як мені пояснили юристи. Якщо є вимога Юлії Володимирівни і певні чиновники в Києві говорять, що цієї зйомки не буде, тобто вона ж не обов'язкова, вона може бути, може не бути. І вони в Києві обіцяють, що цієї зйомки не будуть, ми віримо, що її не буде. Коли ми приходимо до керівника колонії, він показує ті статті закону, які дозволяють йому цю зйомку. Юридично те, що дозволено, не обов'язково повинно бути виконано. Там нема в законі написано, що обов'язково ведеться зйомка за
Обов'язково. Тимошенко.
будь-яким ув'язненим. У нас в країні існує безліч ув'язнених, яких не знімають. Чому знімають Тимошенка, інших не знімають? Да, це можна, можливо, робити. Але враховуючи оцю незрозумілу ситуацію з камерами, коли є довідка, що те відео, яке викладено в інтернеті, знято не цими камерами, а інших камер не існує, у нас виникає питання, що з цими камерами не гаразд. Або ці камери можуть знімати якось інакше, або нам кажуть, що вони не записують відео. Чому воно не може бути знято? Тому що ці камери, у них немає хардисків, вони тільки для спостереження. Якщо це справді так, тоді яким чином це відео з'явилося? Поки влада, поки служба не розкаже, яким чином з'явилося це відео, довіри до будь-яких зйомок всередині колонії не може бути. Чи всередині цих апартаментів, ну, цих кімнат лікувальних, де все знаходиться. Тому передусім ми повинні бути переконані, що будь-які зйомки, які ведуться, вони ведуться з службовою метою і вони не будуть використовуватись якось інакше. А ми всі були свідками того, що ці зйомки використовуються і використовуються в інтересах влади. Таким чином, я так розумію, що в Генеральній прокуратурі, коли говорили з нашими колегами, вони пішли на зустріч і сказали, да, це відеоспостереження буде знято. Як те, що є візуально помітне, так і те відео, яке знімається невідомими нам засобами.
Я не знаю, что было в Генеральной прокуратуре. На встрече с прокурором области мы очень ясно друг друга поняли. С нашей стороны был представлен формальный запрос, и он должен нам дать формальную відповідь, обґрунтовану законом, а не эмоциональный комментарий. И мы договорились с ним говорить именно этим языком, а не языком публицистики. Вот таким образом, на формальный запит, что я ему дал, я жду ответа, а не комментария через прессу, как выяснилось.
Какой срок?
Установленный законом срок 10 дней.
Ну, ми сподіваємося, що відповідь буде раніше, але да.
Но я надеюсь, что да, что це буде зроблено раніше.
Коллеги, вопросы есть еще?
Спасибо, господа.
Спасибо вам.
Спасибо большое.
Дякую.
Дякуємо.